Всім привіт! І сьогодні я буду проходити Joker Show на тяжкості легко. Беру ключ і відкриваю двері. І збираю всі предмети.
Here's a candle. Joker card. Great. Now I have to go down to the basement.
Іду і пропускаю сцену. Іду наверх. Беру голку і пробиваю шарики.
Where is the
Пропускаю сцену. Скидаю голку і відсуваю шкафчик. Лізу по тунелю і забираю каміння. І йду наверх. Збиваю дошку. Розбиваю вікно і збиваю дошку. Іду за нею. Відкриваю двері і забираю дошку. Беру і дивлюся, чи нема нічого в шкафчиках. Тут нічого нема. Виходжу звідси. Виходжу, розбиваю вікно і кидаю дошку. Іду всередину. Скидаю каміння і чекаю. Бігаю, і тут появляється клоун. Втікаю від нього і забираю частину лопати. Кидаю в нього камінь. Втікаю і йду у ванну. Залізаю і забираю ніж. Точу його і йду відрізати відро. Оббігаю навкруг хату і відрізаю канат. Забираю відро. Іду набирати воду. Оббігаю і відкриваю люк. Набираю воду і швидко втікаю. Іду вниз. Ріжу цей сейф і забираю вантус. Беру ключ від дверей і йду наверх. Відкриваю двері і скидаю картину. І ввожу код. Код це 07734. Відкриваю сейф і забираю ляльку. Скидаю і чекаю.
Підходжу і забираю плоскогубці. Ріжу сітку і кидаю плоскогубці в кнопку. Втікаю і йду в гараж дивитися, чи там щось є. Бачу вазу, але не встигаю нічого зробити. Втікаю далі. Чекаю тут і оббігаю. Біжу дивитися, чи нічого нема. Нічого не знаходжу. Треба розбити вазу. Іду навкруг і розбиваю. Дивлюся, чи нічого нема в шкафчиках ще раз. І тепер розбиваю. Знаходжу ключ від дверей. Іду наверх. Відкриваю двері і дивлюся, чи тут нічого нема. Тут частина лопати. Викопую і беру лом. Відкриваю двері, відкидуючи дошки, і дивлюся, чи тут нічого нема. Тут нічого нема. Знаходжу бінокль. Іду мити. Мию його
This is much better.
і йду дивитися код. Дивлюся. І, здається, код 945. Увожу і дивлюся, що там. Там отмичка. Лізу сюди, забираю дошку і розбиваю вікно. Стрибаю вниз і відкриваю ящик. Тут padlock key. Беру padlock key і відкриваю замок. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. А всім удачі і всім па-па!